Доброго дня, друзі, колеги, вітаю на своєму каналі. Отака. Зараз трошки покатаємось. А ви на Слобожанцю робили? Ні.
Бог милував.
<laughs> Це поки розробите.
Що?
Поки розробите тут цю цілину.
Та його
Ви...
підсохне дисками, там є чотирьохметрові, його треба два сліда, а потім ще раз цим на косину, тим на косину, ще цим. Дві, дві-три операції буде отак.
Ну да.
Тільки на косину так, так діагональ. Тільки на цим ще буде.
Якийсь тиждень, щоб, щоб воно трошки влежалось.
Да, да, да. Чуть вирівняється, це глибше, так що воно отакої, там, то влізе, то не лізе, так. Угол лізе, де яма, достає.
Тракторець новенький. триста дев'яносто мотогодин.
Да, тихенько, не Т сто п'ятдесят.
Так, конечно. Ну, саме оце, саме более, не более-менее, а комфортніші <laughs> оце New Holland і кейси трактори. А вже Джон Діри, вони шумні, то хай воно і простіше набагато, ну воно шумне таке. Вже.
Я їздив на Джон Дірі шістдесят дев'ять десять.
Ну шум, а, тихеньке, то ну.
Тихенький. Да, це шоста серія тихенька. Восьма серія, то та шумніша. А той такий тихенький, то мені так понравився. А це, думаю, побачив, що ви тут працюєте, думаю, схожу, попрошуся покататися, бо не катався в такому. Як він? тисяча дев'ятсот обертів.
Та вони що, вони всі тут воно не подіться. На автомат можна ставити, воно само буде. Вони все ж, ці ж нові технології, вони він може робити тепер тисячу сімсот. Себе чувствує вполне. Ну, запас мощності, тут в Слобожанці скільки там було?
А я не питав.
Лошадок до двохсот.
Я не питав, Саш, там або двісті десять, смотри, який двигун.
Ну, да, десь тут. Ну тут двісті п'ятдесят.
А це сімдесят шістдесят, це вже по-новому, да, двісті п'ятдесят, бо старіші там двісті тринадцять ішло.
Да. Це двісті п'ятдесят.
А ви на такому робили?
На якому?
Ну, іменно на такій моделі, скільки вона вихожує, мотогодин, коробка, не знаєте?
<coughs> Якщо, якщо все, всі технології масла фільтра вовремя міняти і, і, не, і не ідіот зовсім отут сидітиме, то двигатель, якщо ухажувати, що смисл, ну не <coughs> двигатель <coughs> більше десяти виходить легко. Коробка може трошки, може і менше може, може.
Ну, це я балакав з хлопцями, то казали, що десять-дванадцять тисяч.
Виходить, ну, сам.
Да, а коробка, каже, вже
Коробка менше. Це зависить, як експлуатують його.
дев'ять, вісім. Ну, та понятно.
Якщо на ньому на год п'ять чоловік робитиме, то труба, ну вже все. Годів чотири-п'ять його заріжуть, зроблять таке з нього, що.
Ну, десять тисяч легкого. Даже більше буває. Я зараз зустрічав, що там дванадцять. Ну, теж такого. Легкого. Тільки ж треба, щоб все воно положено йому міняти двісті п'ятдесят моточасов. Всі фільтра, вся й топливо. Ну, так же, як в основному, як той, то починають, як фермери. Тоже. Та, давай ще фільтр, він же не глохне топливо, давай хай ще побуде. А то тоді як глохнутиме, може бути пізно для топлива буде вже. Ну, так, хороший трактор.
Який є головним політичним суперником президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, заарештували напередодні.
Підбавлений, що стільки він там дванадцять боринок, стільки гектарів, о там пройде. О, сімдесят закриє. Тут бистро не йде.
О, колесо, да?
Там посчитали.
Е, щиток не повертається. Колесо вийшло, то есть фіксирований поворот.
Ні, воно щиток повертається тільки от, от ось у таких положеннях.
Ну, да.
А то як доходить до того, до упора, воно тоді
Та я ж бачу. Фіксирується. Граю, прикольно.
не дає, щоб воно ламало, типа, його.
Ух. Моща! Чесно покатався, бомба. От это апарат. Кабіна підресорена, грає якось, не знаю, чесно, як подивитися. Людям робить, покатали мене. Класна техніка, звісно. Розробляють цей кусочок. Хороший, звісно, класний. Не знаю, бо вітер трохи дме. Питань немає. Солоху тягає. Каже, що вроді двісті п'ятдесят куб. Набагато тихіший, ніж Джон Діри він дуже. В Джон Дірах не працював. Я не працював. Підміняв хлопців. Каже, це самі тихі. Два тихіші, що. Я на Джоні вісімдесят два, два нуля катався, то шумніший, звісно, трактор. Вообще класно. І чотириста обертів, блін, ну, на такому і робити хочеться.
Віщає. Солоха старенька. Потребує ремонту. Циліндр, дивіться, підігнуті, бачите? Ну, пець. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте подобайки, мирного неба всім. Ух, рветься. О, така навісочка. Ага, он кабіна грає як.
Ага.
Масло.
А я не, а що ти?